Нові БТРи та патрульні машини отримали прикордонники, більш як триста одиниць. Техніку для огляду вже представили військовим. Машини готові рушати на схід України. Павло Тирський бачив техніку. Далі докладніше, звідки вона і чи достатньо її.
Тут є і патрульні машини, надані Євросоюзом, і бронетранспортери, закуплені за бюджетні гроші. Один з найочікуваніших у зоні АТО, кажуть прикордонники, оцей модернізований Б Т Р сімдесят. Нові двигуни роблять машину більш маневреною і швидкою, що важливо, коли переслідуєш порушників кордону.
Даний бронетранспортер, значить, розвиває швидкість по шосе до ста кілометрів на годину. Запасу, значить, запасу ходу в нього вистачає на сімсот кілометрів. От. Також він може пересуватися по воді зі швидкістю до десяти кілометрів на годину.
Відправляться у зону АТО і такі мобільні прикордонні пости. З них огляд на всі чотири сторони, а за потреби можна відкрити вогонь із середини, і з цього кулемета на даху броньованої споруди. А ці вантажні мікроавтобуси – апаратні прикордонного контролю. Це вітчизняна розробка, і поки що їх виготовили лише шістнадцять. Перші поїдуть до меж окупованих територій на сході та півдні України, на кордони з Кримом. У них просто у полі чи на дорозі можна перевірити, чи не перебуває людина у розшуку і чи дозволено їй в'їжджати в Україну.
Машина організує спутниковий канал зв'язку з адміністрацією Держприкордонслужби, де знаходяться всі бази даних. Там база даних є в сервері, да, який знаходиться в цій машині. Сервер у нас знаходиться в захищеному кейсі, і у разі загрози чи небезпеки кейс закривається і може транс- легко транспортуватись в небезпечне місце.
Також у комплекті і ці мобільні пристрої, якими можна перевірити паспорт і поза межами машини.
Вона також обладнана пристроєм для зчитування біометричних даних. Ось він вставляє паспорт в зчитувач. Зараз читає. Поверни, будь ласка, екран до камер. Ось біометрія считалась. Отут ми бачимо фотографію особи. Це означає те, що ця фотографія считалась з чіпа безпосередньо.
Уже сьогодні більша частина цієї техніки полишить територію Київщини та поїде на Донбас, зміцнювати кордон з Росією та територіями, які нині контролюють бойовики. Павло Тирський, Олександр Прозоров. Новини на Першому.